Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я продемонструю, як працювати з системою тоді, коли вона у вас налаштована. Зараз я розберу варіант тоді, коли у нас налаштовано декілька бізнес-процесів. Тобто це прості задачі для розв'язання будь-яких задач, які у нас виникають на підприємстві. Це замовлення та продаж, тобто це бізнес-процес, через який ми отримуємо замовлення від клієнтів, оформлюємо. Тобто тут можна використовувати цей бізнес-процес як у роздрібній мережі, так і для гуртових продажів. Тобто, зараз я перегляну, як ми будемо відпрацьовувати з процесом безпосередньо у роздрібній точці. Бізнес-процес закупівля, тобто тоді, коли у нас є потреба оновити залишки нашого складу, або тоді, коли у нас виникають там ті чи інші питання стосовно залишків складу, то ми використовуємо цей бізнес-процес. Логістика – це доставляння клієнту товарів новою поштою. В даному випадку я саме цей варіант і розгляну. Є також модуль глобальний пошук, тобто він дозволяє при належному налаштуванні шукати по контактам, по продуктам, по задачам, ті, які у нас будуть налаштовані за замовченням, та є деякі налаштування, але вони, звісно, що не кінцеві. Тобто за вашою потребою можна там змінити ці налаштування. Відповідно, GTD календар, тобто це можливість бачити саме ваші задачі, наприклад, або задачі ваших підлеглих співробітників, які виконують ті чи інші задачі, у вигляді календаря. Тобто я зараз роблю такий непереобтяжений варіант роботи з системою для того, щоб розібралися продавці, по-перше, як вони будуть працювати. Тобто є можливість працювати з контактами, з продуктами. Тобто тоді, коли ми заходимо у цей додаток, то відповідно ми можемо переглядати всі контакти і відповідно з ними працювати. Можливо, вам дещо не дуже звично буде, але в принципі будь-яким чином, тоді, коли ви надаєте зворотній зв'язок, то відповідно можна внести ті чи інші зміни у налаштування системи відповідно у відображення. Тобто тоді, коли ми перейдемо до продуктів, то відповідно тут ми бачимо наші товари, які ми торгуємо. Тобто вони розбиті по категоріям товарів, і також можна користатися фільтрами. Тобто така ж панель фільтрів є і у контактах. Я там не затримуюсь на контактах, оскільки там є, ну, скажімо так, конфіденційна інформація. Ну а зараз я покажу, як ми будемо працювати безпосередньо з замовленням та продажем. Тобто переходимо до цього додатку, вибачаюсь, потрапляємо на іншу вкладку, і тут ми можемо або створити нове замовлення, або працювати з тими, які у нас є. Тобто, якщо ми переглянемо те замовлення, яке у нас вже, ну, на якому я тестував, то побачимо ось такий формат. Але зараз створимо нове замовлення для того, щоб відповідним чином його провести і показати, як з ним працювати. Тобто клієнтам, ну, давайте я зараз зроблю себе, оскільки в мене там є ті чи інші дані, які необхідні, і назву тестове замовлення. В принципі, можна пріоритет задати, тобто відповідно до того, як швидко це зробити необхідно. Якщо необхідно працювати у режимі швидкого доступу до задач у роздрібній точці, то, будь ласка, про це скажіть. Зараз я розглядаю тоді, коли у вас, ну, є деякий час для того, щоб правильно сформувати замовлення і запустити його відповідним чином. Тобто тут ми натискаємо на «Зберегти». Через оновлення системи, за F5, просто F5 оновили, з'явилася ось ця задача. Тобто ми цю задачу можемо або у цьому ж самому вікні відкрити, в такому випадку у нас з'являється спливаюче вікно, і тут ми можемо додати ті товари, які у нас купують. Наприклад, це ми можемо зробити або через, ну, якщо ми пам'ятаємо найменування, або якщо ми пам'ятаємо артикул, або, тобто ми добре розуміємось на товарній номенклатурі, тому ми тут відразу можемо набрати той чи інший товар. Давайте переглянемо, в принципі, які товари є, для того, щоб зрозуміти, що ми можемо шукати. Тобто, наприклад, або по ID, внутрішньому ID, ну, звісно, що цей код може не кожна людина пам'ятати. Тобто, наприклад, якщо ми можемо тут набрати машинка для стрижки, то ось побачимо, що випадають там 5 найменувань машинок таких для стрижки. Якщо ми більш конкретно будемо налаштовувати, то пошук, то відповідно ми тут ще й побачимо більш відповідно до того, що ми шукаємо. Тобто є Такий варіант. Але можна шукати і по назві продукту. Тобто ми можемо також машинка, наприклад, шукати і тут за допомогою цього блоку. В такому випадку ми будемо бачити таку ж кількість товарів. Тут обмежена, скажімо так, кількість товарів, які ми переглядаємо відразу. І тут можна відразу ось додати той товар, який нам необхідно додати, таким ось чином. Тобто натискаємо на один, наприклад, ну, тобто на додати, добавить корзину. І ось вона у нас, ця машинка додається. Але ми бачимо, що, ну, наприклад, я зараз це видалю. Тут, бачите, можна видаляти ті товари, які ви додали помилково, можете зразу видалити. Тобто у нас нема товару на складах ось цієї машинки. Але, наприклад, зараз розглянемо варіант, тоді, коли ми ось бачимо, ось вона на вітрині, ми її і продаємо. Тобто, що в такому випадку робити? Ми можемо оприбуткувати надлишки товару. Тобто, в такому випадку ми просто тут указуємо один, наприклад. Ось, натискаємо «Оприбуткувати надлишки». У нас виставляється додаткова задача. Ось. Зараз я вам покажу, де саме вона з'являється. А вона з'являється у закупівлі. Тобто відкриваємо і переходимо ось на цю вкладочку. Ось у нас оприбуткування надлишків тут є. І тоді, коли ми переходимо до цієї задачі, то бачимо ось ця задача і надлишки товару оприбуткувати. Відразу ми оприбутковуємо на склад надлишків. В даному випадку ми фіксуємо, що, ну, тобто вручну показую, як це відпрацьовується. Просто натискаємо на «Оприбуткувати склад надлишків», і той товар, якого у нас не було, вже стає доступним на товарному складі. Тут, тоді, коли ми ось через F5 знову ж таки оновлюємо наш екран, ось потрапляємо, ну, просто оновлюємо екран. Бачимо, що ось справді на складі надлишків у нас з'явилось. Ну, тобто перевіряємо наявність, або тоді, коли ми перевірили наявність перед тим, бачимо, що у нас не було. Тут вже все гаразд, ось товар у наявності. І ми просто проводимо гроші на той аккаунт, який нам, наприклад, Наприклад, це тут продаж проходить. Тобто ми отримуємо від клієнта суму 6,5 тисяч гривень. Ось проводимо оплату. В такому випадку необхідно там ще перевірити самі налаштування, скажімо так. Тобто тут є якийсь нюанс. До речі, тоді, коли виникають ось такі помилки, ви обов'язково, особливо в режимі тестування, кажіть про них, оскільки в такому випадку ми зможемо швидко їх виправити для того, щоб тоді, коли у вас буде робочий варіант відпрацювання продажу, то у вас не буде виникати ось такі помилки. Ну, тобто тут ви можете обрати юридичну особу, яка, в принципі, від якої ви продаєте. Тобто у вас можуть бути там декілька ФОПів, і на кожній із, скажімо так, торгових точок роздрібних у вас може свій власний ФОП працювати. Відповідно, ви вже саме з цього ФОПу працюєте. Ось. Можете роздрукувати чек. В такому випадку чек з'являється на ось цій вкладочці. Ви на неї переходите і ви можете його роздрукувати. Тобто просто відправляєте на роздруківку. Ось тут. Печать треба обов'язково протестувати, оскільки на стандартних принтерах все гаразд, тобто на четвертих, якщо у вас є власний принтер, там він якогось іншого формату або виробника там, ну, тобто, наприклад, ви такі чеки роздруковуєте на ленти, як вона буде, на стрічці. Ось, а ця термострічка, і вона заправляється там особливий який-небудь там принтер, який у вас є на точці, саме його ви використовуєте. Тут необхідно обов'язково перевірити, яким чином буде роздруковуватись ось такі документи, тоді, коли ви використовуєте безпосередньо той варіант пристрою, який у вас є. Ну, знову ж таки, ось бачимо, що є проста модель, яка, в принципі, працює. Дуже прошу вас, спробуйте протестувати. Я максимально скоротив, ну, спростив, скажімо так, інтерфейс для того, щоб ви могли, ну, швидко з ним працювати і швидко до нього адаптуватись. Тобто є, ну, особливо це ну, удобно, скажімо так, на десктопній версії. На мобільній версії трошки інакше, оскільки там блоки трохи не так виглядають, оскільки екран набагато менший. Але, в принципі, там все також ну, більш-менш комфортно, необхідно, знову ж таки, ваш зворотній зв'язок. В принципі, ви тут же можете з цієї ж задачі, якщо це, наприклад, відправлення потребує це замовлення новою поштою, то ви, відповідно, можете задачу таку ж створити. Цю задачу ви можете переглянути ось тут. Тобто, і тоді, коли ми переходимо у саме цю задачу, то можемо генерувати там відправлення ТТН. Тобто тоді, коли ми продаємо, ну, скажімо так, готові продажі тут не зовсім так, але продажі не у торговій точці, а, наприклад, через сайт. Тобто ми отримали замовлення, ось це замовлення, з яким ми зараз працюємо з нашого сайту. У нас є інтеграція, і після цього там отримали відповідні спосіб доставляння, спосіб оплати. Тоді, коли ми їх використовуємо при оформленні ТТН, наприклад, тут спосіб доставляння була нова пошта. Ну, до речі, треба обов'язково налаштувати ці способи, щоб було зрозуміло, які у вас використовуються. Для того, щоб їх налаштувати, треба встановити там додаткові додатки. Тобто спосіб оплати у вас вже є, але тут доки що ні одного з них не створили ви. І відповідно необхідно встановити додаток спосіб оплати. Спосіб, просто спосіб доставляння, доставки. Оплати, доставки, ось він. І таким чином сконфігурувати більш точно вашу систему для того, щоб використовувати її з найбільшою потужністю, з найбільшими можливостями, якими, в принципі, ви можете розполагати в той чи інший час. Тобто, тоді, коли ми використовуємо нову пошту, скажімо так, то ось ця задача вже буде, вибачаюсь, ось ця задача по доставлянню буде сама перемикатися у відповідності до статусу на новій пошті, але для цього необхідно, щоб були вказані коректно дані нашого клієнта-отримувача, тобто там телефон і відповідно ім'я, фамілія. Тобто, щоб ці контактні дані були у базі даних нової пошти. І ще один немаловажний момент. Сам додаток з новою поштою, інтеграції з новою поштою, повинен налаштувати там таким чином, щоб він відпрацьовував коректно. Тобто там бувають іноді ті чи інші помилки, але це вже наступна задача. Ну, тобто на вашій стороні зараз протестувати ось той варіант, який я вам надав, для того, щоб ви мені дали зворотній зв'язок згідно з тими побажаннями, які у вас виникнуть. Ну і механіку, як я це робив, це можу окремим відео надати тоді, якщо вам необхідно, оскільки це, ну, доволі, скажімо так, складний момент, і там багато часу треба на це витратити. Тобто, якщо необхідно, то покажу. Дивіться, і по нашому проєкту, оскільки ми в режимі проєкту працюємо, от, розробка і впровадження. Тобто у нас ось тут є відповідна задача, я зараз до неї зайду. От, можна було керувати, розділяти. Тобто є ось така задача, і я... Хвилинку. Так, давайте отак перейдемо до проєкту впровадження, щоб я показав ще, як з проєктом ми працюємо. Тобто є підзадачі у нас відповідні. Ось. І тут ми бачимо, які, в принципі, у нас використовуються. Тобто я ось зараз з цього блоку підзадач спишу ще три задачі. Тобто це три задачі ось для того, щоб я коментую, залишаю коментар. Тобто ми переписуємось у нашому чаті. Відповідно, там якісь акумулюються активні задачі, побажання, скажімо так. Так? Краще їх, звісно, що залишати у задачах, оскільки це, ну, до речі, у цієї задачі також є, власне, свої підзадачі, щоб було зрозуміло. Ну, запутую, так. Ось, але зараз ми кажемо про те, що ось конкретно цю задачу я коментую, що внести Зміни в інтерфейс та процедури, переглянути дії на етапах і зняти відео з тестуванням. В принципі, я ось це зробив, і я тут, ну, ось я планував витратити від 3 до 7 задач на розробку, там оприбуткування я витратив там 3 задачі. Зараз я також списую 3 задачі. Ну, на самому, ну, чесно кажучи, тут набагато більше часу пішло, але, ну, я трошки тут прорахувався, скажімо так. І тому я зараз списую не там 6 задач, як можна було, а поки що 3. Ось, від вас і у нас по цій задачі ще залишається одна, ту, яку я планував. Скажімо так, для того, щоб відреагувати на ваші коментарі, які у вас з'являться. І, відповідно, ось цьому я у задачі, у підзадачі це вкажу. Ну, ось. Так. До речі, тут Максим вже коментар залишив. Не треба було, щоб ви, Максиме, перемкнули в є уточнення. В такому випадку я 100% розумів би, що було. Ну, тобто, Максим, від вас я отримав повідомлення, що не дуже подобається, що продавець затримується в задачі, тому я, в принципі, і показав у відео, як я все спростив дуже-дуже сильно. Ну і відео я, відповідно, надам спочатку у наш з вами чат і, відповідно, у цю задачу також. І у вас, звісно, що залишиться ця інформація у системі, і ви нею зможете скористатись. Поки що до побачення, на зв'язку.